Зацікавлені погляди перехожих та численні спалахи фотоапаратів. У рамках завершення святкувань сто шістдесят шостих городин Івана Франка на площу ринок у Дрогобич прибув сам Каменяр. Він проїхався фіакром, обійняв свою дружину Ольгу Хоружинську та в доброму настрої й товаристві прогулявся містом своєї юності, яке любив та яким надихався.
Він е, Дрогобич, е, може, десь мало описував, але я думаю, він його добре любив. Ну, по-перше, він тут навчався ключових класичних наук. Він тут здобував основну освіту. Він тут сформував перше коло своїх найвідоміших і, напевне, найкращих друзів. Ольга Хоружинська завжди, коли була на літніх вакаціях в Нагуєвичах, зустрічала чоловіка тут біля Трійці, коли той повертався з Європи після якихось справ.
Роль Франка майстерно зіграв керівник Дрогобицького центру культури та мистецтв Каменяр Іван Сех. Актор розповідає, до імпрези готувався ретельно, бо роль відповідальна, титан думки та слова, яким і сам зачитується.
Не лай мене, стражденна, не забута. Це не дуже просто, тому відповідально, тому що постать велика, неординарна. І сьогодні він перемістився в часі. Сьогодні він хоче побачити своє місто, місто свого дитинства, місто своєї юності, як воно змінилося.
За задумом організаторів, а це управління культури та розвитку туризму, на площі ринок на кілька годин ожила атмосфера епохи Франка. Чоботяр ретельно напуцовував черевики перехожим. Вуличні музики збирали овації, пан фотограф припрошував до фотографій, а юний газетяр вправно продавав свіжу пресу.
Прошу.
Дякую. Купляйте газету. Ну, е, свіжа, нова. Купляйте газету, купляйте газету, нова, свіжа.
А ще площею гуляли вишукані панянки у автентичних костюмах того часу, які знали собі ціну.
Пані були дуже виховані, були інтелігентні, багато читали. Вони любили відкривати, читати книги, пізнавати багато чого, любили ходити на різні інтелігенції, розвивати себе.
Франко тим часом спацерував площею у товаристві дружини та кращих друзів. Ділився думками після чергового повернення з Європи, завітав у приміщення колишньої аптеки, де завжди купував необхідні ліки, та знайшов час на філіжанку запашної дрогобицької кави.
От я бачу, ми проходимо повз кав'ярню.
Друзі, я вас запрошую на Франко каву.
Я запрошую, запрошую так, на Франко каву сюди, до кав'ярні.
Окрім автентичності епохи Франка, імпреза носила і просвітницький характер. Директор заповідника Нагуєвичі Богдан Лазурак дивував присутніх цікавими історіями життя Франка та спростовував найпоширеніші міфи про поета.
Іван Франко насправді дуже простий чоловік. Він так, як і ми, ходив у кав'ярню, він так, як і ми, заходив в аптеку, він так, як і нині чоловіки, любив свою дружину і з дружиною їздив фіакром. Е, треба брати приклад з Івана Франка, тому що е, багато хто собі плутає. Москалі люблять називати його атеїстом. Ні, він був охрещеним і брав шлюб.
На телепортацію у епоху поета покладено не одну важливу місію, каже ініціаторка дійства, керівниця відділу культури та мистецтв Леся Татарська.
Це об'єднання людей, це благодійний збір для підтримки Зе Се У, це є певна телепортація, щоб показати, я вже вкотре говорила, як виглядав приблизно Франко, коли він жив в Дрогобичі, коли він гуляв дрогобицькими вулицями, коли намотував, я кажу, у Львові кола кругом ратуші, то, що ми нині зробили. І е, практично ще одна така була наша мета, щоб показати, чи може історія мати певний взаємозв'язок з сучасним світом.
Доторкнулись до генія, надихнулись ним, зробили спільні світлини та виникло бажання взяти в руки безсмертні твори Франка, щоб знову перечитати їх. Такі емоції від усього побаченого у глядачів мистецько-театрального дійства на площі Ринок.
Мені дуже подобаються такі заходи, тим більше, що я з іншої області, але Дрогобич дуже люблю. Вони дуже автентичні, вони дають нам можливість відчувати себе з таким шармом українства всередині. Такі заходи дають нам більший рівень патріотизму і віри в себе. Хай живе Україна!
Це прекрасно, що місто створює такі концерти, такі присвячені дню народження Франка. Це не, не, не треба забувати, про це треба, треба завжди пам'ятати, цінувати і пишатися, що в нас є такі поети.
Доповненням до імпрези стало музичне дійство від акторів музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. На центральній площі міста вони створили гармонійну атмосферу того часу, виконували українських пісень, жартували та запрошували глядачів до танцю. Паралельно тривав збір коштів у підтримку Збройних сил України.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, що твоє серденько колюче терня, що твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва.